Добрий день, діти! Розглянемо виконання практичного завдання до уроку 19 величини, зміни, вказівка присвоювання. Перед виконанням роботи, будь ласка, ознайомтесь з конспектом і повторіть правила поведінки за комп'ютером. Дотримуйтесь правильної осанки та відстані безпечної очей від екрану. Тож, давайте розпочнемо. При виконанні завдання ми з вами будемо використовувати такі оператори групи, як події, змінні, вигляд та оператори. Тож, перейдемо до групи події, вибираємо цю цеглинку, коли натиснуто. Коли ми натискаємо зелений прапорець, наш котик почне виконувати той скрипт, який ми для нього напишемо. Тепер переходимо у змінні і вибираємо «Надати моя змінна значення» і надамо якогось значення. Дивіться, у нас в завданні надати А. Тут бачимо, у нас поки що немає вибору А. Для того, щоб працювати і надавати значення і імена змінним, ми маємо їх створити. Використовуємо це ми в групі змінні, кнопку «Створити змінну» і давайте створимо наші змінні. Перша змінна А. Давайте тільки для цього спрайту. Натискаємо ще раз «Створити змінну» і створюємо змінну Б. І ще раз. І створюємо третю змінну S. Отже, у нас готові змінні, і ми можемо їх тепер працювати з ними. Дивіться, натискаємо тут на трикутничок і вибираємо змінну А. Ну, давайте їй надамо якесь значення, нехай буде 2. Тепер ми з вами знову беремо такий же блок, так? Змінна тут у нас буде B, і надаємо їй якесь значення. Тепер знову ставимо третій такий же блок. Змінну тут ми встановлюємо S. А тепер уважненько переходимо з вами до операторів і вибираємо отакий от оператор «Додати». Повертаємося в змінні і у перше віконечко вставляємо А, а в друге Б. Тобто ми надаємо змінній S значення А додати Б. І нам залишилось прописати, що має відбуватись, так? Вибираємо цю цеглинку «Говорити привіт».
Замість "привіт" ми в операторах вибираємо оцей от блок "З'єднати". Так? І замість яблука ми прописуємо сума. Так, перемкнуся на українську мову. Сума. А замість банана ми зі змінних вибираємо S. Тобто наш котик має говорити сума. Зараз давайте тут ще дорівнює допишемо, щоб було красивіше. Сума дорівнює стільки-то. Ну, давайте з вами спробуємо, чи буде працювати наш скрипт. Натискаємо на зелений прапорець, і наш котик каже: сума 10. Все, ми з вами написали програму, і тепер ми сюди можемо підставляти любі числа, і наш котик, якої б складності вони не були, буде їх рахувати. Тобто Scratch далі буде виконувати за нас всю роботу. Натискаємо на червоний, зупиняємо скрипт і давайте змінимо. Замість двох ми напишемо 1986. Замість 8 ми напишемо 45 500 і запускаємо прапорець. Дивіться, наш котик з легкістю сплюсував ці числа і дає нам відповідь. Підставляти також в значення можна і від'ємні числа. Наприклад, перше А хай буде 76, а друге буде мінус 60. Так? Натискаємо на зелений прапорець, і котик каже, сума 16, 76 додати мінус 60, це буде 16. Давайте перед 76 напишемо два від'ємних числа, нехай у нас буде. Так, запускаємо прапорець, сума мінус 136. Тобто наш котик буде рахувати любі числа, які ми будемо вписувати в значення А і Б. Ми розібрали з вами перший скрипт. Тепер давайте перейдемо до другого. Ви можете або натиснути файл "Новий проект", так? Але перед цим не забудьте сфотографувати скрипт, який ви написали, для того, щоб надіслати мені звіт. Так, і тоді ми файл, вибираємо <clears throat> новий проект і починаємо працювати з нуля. А можемо з вами просто перетягнути ці блоки, які нам не потрібні, бо нам потрібне буде тільки початок, коли натиснуто прапорець. І почати писати новий скрипт.
Давайте зупинимо це. Перше, переходимо в датчики і шукаємо. Нам треба запитати і чекати. Оцей от блочок. Так? І питання, яке буде у нас котик задавати нам, введіть значення першого числа. Так. І тепер ми у змінних надати моя змінна, вже знайомий нам блок. Так, змінну ми встановлюємо А, яка вже у нас створена раніше. А значення, увага, тут трошки зміни, в датчиках вибираємо оце відповідь. Так. Тепер знову вставляємо такий датчик записати, запитати і чекати. І котик у нас буде питати, введіть значення другого числа. Так, зробили. І тепер ми з вами повертаємося у змінні, надати моя змінна значення, змінна B, значення у нас буде відповідь знову ж. Наша відповідь, яку ми дамо котику. Є. Тепер нам треба знову повернутися змінні, надати мої змінні значення. Дивіться, ви можете або використати оцю S, або, наприклад, створити змінну D добуток, так, щоб було більш зрозуміло. S – це сума, D – це добуток. І надати моїй змінній, моїй змінній D значення, повертаємося в оператори, уже знайомі нам оці, тільки не плюсик, а помножити значення. І в змінних у нас має бути А помножити на Б. І тепер саме, що у нас буде відбуватися, котик має нам говорити в операторах з'єднати. Так, замість яблука вписуємо.
Добуток дорівнює. Так, не перемкнули ми мову. Зараз швиденько. Добуток дорівнює. І дорівнює добуток у нас змінній D, яку ми створили. Так? От такий вигляд має наш скрипт. Так? Давайте спробуємо його запустити. Котик у нас питає: введіть значення першого числа. Давайте, хай це буде 5. Натискаємо галочку. Котик питає: введіть значення другого числа. Нехай це буде 20. Натискаємо галочку. І котик нам дає відповідь. Добуток 10. Тобто програма у нас працює, так? Котик наш рахує. І можемо підставляти любі числа, які нам подобаються. Там великі якісь 5000 першого числа і 5000 нехай буде другого числа. Добуток 25 мільйонів. От нам котик все буде рахувати. Можемо навіть підставляти від'ємні числа. Це теж буде працювати. Наприклад, мінус 3 перше число, і добуток друге нехай буде з плюсом. І 34. Добуток мінус 102. Після того, як ви виконаєте, перевірите на роботу скрипт, теж, будь ласка, його сфотографуйте і мені до класруму фото цих двох скриптів приєднайте. Якщо у вас нема можливості працювати за комп'ютером, будь ласка, дайте відповіді на запитання, які є в кінці конспекту. Дякую, діти, вам за увагу, легкого виконання завдання. До побачення!